Кожен з моїх фільмів критикували за те, що у них довгі нудні діалоги. Крім хіба що першої частини «Вбити Біла», де суцільне мочилово. Квентін Тарантіно.
Все, що потрібно для фільму, це пістолет та дівчина. Жан-Люк Годар. Мушу сказати, у мене досить поганий настрій, і так уже років сорок. Мартін Скорсезе.
Більшість сучасних фільмів побудовано на принципі: спочатку треба зобразити зло, а потім його знищити. Так роблять усі, але, на мій погляд, від цієї ідеї пахне мертвечиною, як і від іншої популярної ідеї. Про те, що на початку будь-якого лиходійства у житті, у політиці, де завгодно, стоїть конкретна людина, яку завжди можна звинуватити і яку завжди можна покарати. Це найбезнадійніша думка, яку я коли-небудь чув. Хаяо Міядзакі. Люблю гучні фрази, вони ніби з повітря з'являються. Якщо зберете в одному місці кількох однодумців і в одного раптом вирветься така фраза, то вона швидше за все піде в народ, причому вірусними темпами. Я завжди дивуюся, як мало в кіно добрих афоризмів. Гай Річі. Щоб зробити хеппі-енд, треба просто обірвати фільм вчасно. Орсон Веллс. Хочете дізнатися мій улюблений брудний жарт? Чорний хлопець заходить до салону Кадилак. До нього підходить продавець і такий: «Здрастуйте, сер, думаєте купити Кадилак?» «Я збираюся купити Кадилак», говорить той. «А думаю я про дівчину». Квентін Тарантіно.